Кропивничанка Вікторія Шкабой щомісяця купує пігулки за програмою «Доступні ліки». Говорить, частину або повну вартість компенсує держава.
Це ті ліки, які я приймаю через супутнє захворювання, яке, ну, дає ускладнення цукровий діабет, на який я хворію. Це для нормалізації тиску, там, для сердечного ритму і так далі. За інсулін там одна сума, там виходить в районі там, трьохсот з чимось гривень.
Порахувала, без програми «Доступні ліки» мала б витрачати тисячу сімсот п'ятнадцять гривень щомісяця, витрачає двісті двадцять. Каже, дізналася, що з липня до програми зобов'язали доєднатися усі аптеки. До цього участь у ній обов'язково мали брати аптеки в лікарнях.
Це буде дуже зручно, тому що раніше бували проблеми, у мене там з деякими препаратами було таке, що доводилося реально побігати по місту, щоб знайти там або потрібне дозування, або потрібного виробника.
Ця кропивницька аптека працює за програмою «Доступні ліки» з дві тисячі дев'ятнадцятого року, розповідає завідувачка Ольга Касьянова.
Існує ну, декілька назв торгових, якби людина вибирає або безоплатно, або з невеликою доплатою. Препарати, які відшкодовуються державою, не лише українських виробників, а й закордонних. Найбільше беруть ліки від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету,
Каже, для пацієнтів після пересадки органів найдорожчі ліки з переліку програми «Доступні ліки».
вартість яких сягає близько семи тисяч гривень за упаковку. У нас вони отримують безкоштовно.
У липні всі аптеки мають укласти договір з Національною службою здоров'я і працювати у програмі «Доступні ліки». Це зробить їх доступнішими для пацієнтів. До переліку додають понад тридцять діючих речовин, розповіла заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту служби Наталія Шуліка.
Зараз вже більше шістсот препаратів, да, входять в цю програму. Будуть додаватися препарати для лікування захворювань у дітей, препарати для лікування глаукоми, для вагітних жінок. Національна служба здоров'я України компенсує аптечним закладам вартість лікарських засобів.
Каже, у Кіровоградській області за програмою «Доступні ліки» працюють двісті сорок сім аптек, з них сто шістнадцять у Кропивницькому, всього на Кіровоградщині чотириста дев'яносто чотири аптеки.
В Кіровоградській області в цьому році сорок шість аптечних закладів підписали договір з Нацслужбою здоров'я України. Ми Працюємо таким чином, що ну, намагаємося працювати, щоб аптека могла забезпечити пацієнта протягом двадцяти чотирьох годин.
За даними Наталії Шуліки, цьогоріч аптекам регіону за ліки відшкодували понад вісім мільйонів гривень. Щоб скористатися програмою, необхідно звернутися до сімейного лікаря або іншого спеціаліста і отримати електронний рецепт. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.